Цю унікальну мистецьку інсталяцію ми зробили ще в 2020 році, і вона вже була в нас виставлена на центральній алеї. Але цього року ми вирішили подивитись іншими очами на те бачення Чернігівського регіону, яке відображено на цій інсталяції, і ми її прив'язали саме до місця розташування П'ятницької церкви. Звичайно, що ми всі очікуємо Великдень, і це світле свято для всіх нас, для всіх християн. І оце таке уособлення цієї інсталяції, як вона представляє більше 200 розмальованих яєць, які розмальовані в стилі, нашому регіональному стилі Чернігівщини, і наші народні майстри Чернігівщини брали в цьому безпосередню участь в створенні цієї інсталяції. І оце таке об'єднання багатьох стилів, коли можна подивитись, підійти і відчути ту красу, те розмаїття, яке сьогодні ми маємо на Чернігівщині, це і є дуже важливим кроком для усвідомлення нашої культурної спадщини, спадщини нашого регіону. Люди виходять з церкви і бачать таку велику інсталяцію, і вони розуміють, що вони є частиною цієї культури нашої чернігівської, цих наших майстрів. І ще я хотів би сказати, що ми залучаємо дітей до того, щоб вони розуміли, що через якісь майстер-класи, через безпосередньо якісь такі тактильні речі вони будуть створювати теж такі маленькі інсталяції на базі туристично-інформаційного центру. І таким чином, пропустивши через себе ці всі речі, вони вже будуть іти з цим кодом, з кодом нашої нації, з кодом нашого українства, яке притаманне нашому Чернігівському регіону. Популяризація нашої спадщини – це не просто це модно чи це красиво, а насправді ми дивимося в глибину віків, тому що через такі речі ми розуміємо, що це є наш почерк, це є наша українська така глибина історичності. І тому через колористику, через всі ці прийоми, які відображені в цій інсталяції, насправді ми сприймаємо світ вже через ментально, через наших пращурів, через ті народні традиції, які притаманні нам. І тому я думаю, що це не просто інсталяція подивитись, а це інсталяція подивитись на себе, подивитись, хто ми такі, звідки ми.